Ну, дивись, в будь-яких стосунках завжди будуть конфлікти. Головне розуміти, що це не щось негативне, а це як крапка, як пунктир такий. Да? От ми йдемо, йдемо, якщо ми навіть будемо зображати, це як, знаєш, як кардіограма. У нас є злет і є падіння. І не може бути постійно все рівно. І головне розуміти, що коли ми доходимо до цього злету, да, ми можемо далі підвищитись, а можемо далі впасти. І розуміти, що коли ми падаємо, у нас оця крапочка внизу, да, як галочка така, то це не щось негативне, а це як можливість більше зрозуміти одне одного і навпаки бути разом, зрозуміти, вирішити якусь конфліктну ситуацію і йти далі. Це завжди так буде. Неможливо, щоб в якихось стосунках було все рівно. Якщо все рівно і немає ніяких претензій, немає ніяких образ, там, ну, головне, звісно, їх вирішувати, ці образи, ці претензії. Якщо все буде рівно, то немає стосунків як таких. Відбувається все одно, оце якраз негатив. Тому що нам здається, що воно саме якось розсосеться. Не розсосеться. Це потрібно з'ясовувати і проявляти якісь почуття. Нам потрібно навчитися проявляти їх самі собі. І от тоді дуже класно працює оця техніка дивитися в очі через дзеркало. Тобто я себе люблю, я собі подобаюсь, я найкраща, а отже і мене люблять. Воно все одно буде перепрограмовуватись, як і в нейрографіці. Ці нейрони, вони старі, будуть руйнуватися, і ти, по-перше, сама собі зможеш вже казати, що я тебе люблю, я гідна того, щоб мене любили. Це головне. І далі тоді вже це буде віддзеркалюватися не в твоєму дзеркалі, а в твоїй реальності. Я так розумію правильно, що праворуч – це ти, ліворуч – це твій потенційний партнер.
Да.
Тобто я тут бачу і коло, і квадрат, і в нього ще трикутник активації, і все це знову в квадраті.
Да. Да.
Тобто ти так для себе вирішила, щоб була і стабільність, і якась гармонійність, да?
Да.
Коло – це гармонія, квадрат – це стабільність, трикутник – це активація максимальної енергії.
Угу. Угу.
Так? І все це знову таки в стабільність квадрату.
А від нього? Да.
Нього ти ніби як вимагаєш бути і стабільною підтримкою, і активацією, і все це знову в підтримку. Що ти відчула, коли ти зрозуміла, що ти вся гармонійна, а від нього ти ніби як вимагаєш максимально? Тому що, дивись, коли ми завжди малюємо нейрографіку, у нас є тільки одна фігура фіксації. Де ця фігура фіксації? Тут.
Навколо них оце.
От, зв'язок. Правильно? Як і має бути.
Да. Я до цього несвідомо то малювала на стосунки, то я ну, воно все одно несвідомо, типу, брався, я хоч я старалася абстрагуватися від мого друга, типу, від моїх стосунків, але воно, ну, тоді я малювала на нього, що малюнок порвався. І тоді зараз я намалювала знову, воно все одно він так тримався. Отут я його взагалі не тримала на увазі, типу, я просто намалювала, як я, і воно легко, воно так легко зайшло вже, просто нічого не рвалось, нічого не плуталось.
Угу. От, тобто, і дивись, якщо ми навіть порівняємо навіть за кольорами, тому що в нейрографіці є таке, що кожний колір символізує щось.
Дуже легко.
По-перше, воно символізує в нейрографіці, а по-друге, воно символізує для кожної індивідуальності, так то тієї людини, яка малює цю нейрографіку, своє якесь бачення має щодо цих кольорів. І от тут я бачу прям дуже багато червоного, а тут дуже багато блакитного. І давай ми з тобою трішки поговоримо, чому саме тут червоний, що він для тебе символізує, чому от така от прям це максимально активний, прямо аж кричащий такий малюнок, і чому тут вже все таке блакитне, спокійне, і як відбулася ця трансформація, перепрошую, трансформація між цими двома малюнками. Тому що ти, ще раз, я, здається, десь читала, ти малювала один в один день, а другий на наступний день. І в подарунок для того, щоб ти максимально могла заглибитись саме в аналіз кольорів, я тобі подарую, ну, це не
Добре.